Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компресор на всі випадки життя від компанії Poputchik. На всі випадки життя, тому що це не просто компресор, це повноцінний ремкомплект, в якому є все необхідне для накачки, підкачки, а також швидкого самостійного ремонту шин в дорозі. І як ви бачите, все це діло зібрано ще й в акуратний пластиковий кейс. Всередині кейса ми знайдемо інструкцію, потужний двопоршньовий компресор з шлангом-подовжувачем, рукавички і набір інструментів для ремонту, а також додаткові насадки для накачування м'ячів, матраців, надувних меблів тощо. Ремкомплект у нас складається з макетного, монтажного або канцелярського ножа, кому як подобається, круглогубців, двох викруток, крестоподібної і пласкої шліцевої, і також ремкомплекту для того, щоб полагодити якийсь прокол в дорозі. Тут у нас два інструмента, шило і ось цей інструмент, щоб зачистити сам прокол. Також в комплекті є активатор і три стрічки сирої гуми, яка самовулканізується в пошкодженому місці. Власне кажучи, ось цей ремкомплект – це дуже крута річ, яка має бути в кожному автомобілі. Особисто я вожу в своєму автомобілі одразу чотири таких ремкомплекти. Адже одного разу мені так пощастило, що я об арматуру пошкодив два колеса. І за допомогою такого ремкомплекту я полагодив два бокові порізи, щоб доїхати до шиномонтажа. В принципі, ось цих шматочків сирої гуми знадобилось значно більше, і мені здається, в цьому є перший мінус цього комплекту. Його буде потрібно докомплектувати ось такою сирою гумою, вона продається окремо. Ну і також окремо потрібно буде докупити активатор. Якщо не вдасться купити це все поокремо, тоді купується набір, ось ці два інструменти десь там викидаються, а ось цими компонентами доукомплектовуємо наш компресор. Також на нашому каналі ви знайдете декілька тестів, де ми тестували, перевіряли ось такий спосіб ремонту шин, і, в принципі, навіть на шиномонтажі нам підтвердили, що це ніяк не впливає на балансування і можливість подальшого ремонту. Також, якщо мова йде просто про звичайний якийсь прокол колеса в зоні протектора, і ми полагодимо це місце за допомогою ось такої сирої гуми і активатора, колесом можна спокійно користуватись, навіть не заїжджаючи на шиномонтаж. Тобто по надійності ремонту це майже не поступається професійному ремонту на шиномонтажі. Як я вже казав, декілька таких ремкомплектів я вожу в своєму автомобілі на постійній основі, але в моєму випадку вони лежать десь окремо, компресор окремо, інструменти окремо. А тут прикольно, що все зберігається в одному кейсі і одразу знаходиться під рукою. Стосовно самого компресора, це у нас дуже потужна модель.
Двопоршнева, виробник заявляє вісімдесят п'ять літрів на хвилину продуктивності. Також у нас в комплекті є шланг-подовжувач на п'ять метрів, і його можна використовувати разом з цим компресором, або, в принципі, якщо в цьому немає необхідності, ось цей шланг також можна напряму під'єднувати до колеса автомобіля. Тобто ми або ось так з'єднуємо два повітряні шланги, або використовуємо цей шланг окремо. З мінусів такої конструкції можна зазначити те, що ось тут манометр встановлено безпосередньо на самому компресорі. А компресор у нас під'єднується не до прикурювача, а до акумуляторних клем. Відповідно, якщо ми будемо качати заднє колесо, а компресор стоїть десь ближче до капота, до акумулятора, нам буде потрібно постійно там бігати від колеса до манометра, щоб контролювати тиск. Зазвичай у компресорів такої конструкції манометр виносний і він знаходиться на повітряному шланзі. Це зручно тримати манометр одразу біля колеса, яке качаєш, а не під'єднувати шланг до колеса, а манометр в нас безпосередньо на самому приладі. Хоча, в принципі, довжина ось цього дроту живлення тут складає приблизно три метри, і цього також може бути там плюс-мінус достатньо для того, щоб перемістити компресор ближче до того колеса, яке ми будемо качати. Ручка тут складна, має ось таке м'яке покриття для транспортування. В принципі, все зручно, все прикольно зроблено. І додатково дана модель ще оснащена світлодіодним ліхтариком, який вмикається окремо. У нас окремо може вмикатись сам компресор, окремо ліхтарик. В деяких моделях автомобільних компресорів ліхтарик вмикається разом з самим компресором, що не завжди зручно. Якщо нам потрібно просто підсвітити, навіщо вмикати компресор, щоб він гудів і тарахтів? Тут все вмикається поокремо, і це мені подобається. Поговорили про плюси, тепер трішечки поговоримо про мінуси. І знову ж таки повертаємось до манометра. Окрім його розташування, мені ще й не подобається шкала, точніше безліч непотрібних, незрозумілих шкал. Тут і кілограм сили на квадратний сантиметр, і фунти на квадратний дюйм, і кілопаскалі, і бари. Все в кучу намішано і не зовсім зрозуміло, де яка шкала. Ніби кілопаскалі і бари синім кольором, кілограм сили чорним, ще є щось червоним кольором нанесено і якісь незрозумілі шкали. Ну, наприклад, от якщо орієнтуватись на бари, які мають бути синього кольору, то тут ну, взагалі просто якісь позначені проміжні значення. Один бар, потім одразу три бар, п'ять, сім бар. Тобто, якщо мені потрібно накачати два і два, два і три бар, зорієнтуватись по ось цим позначкам між один і три мені буде дуже важко. Тому з цим манометром потрібно буде трішечки там якось Потанцювати, повідмічати собі, де необхідний тиск для вашого колеса, як ним качати, ну, незрозуміло до кінця. Тобто розібратись хоча б з однією шкалою особисто мені досить важко. Краще було б просто зробити одну шкалу там на атмосфери з великими позначками, з великою тонкою стрілочкою, щоб чітко можна було зрозуміти, який тиск зараз в колесі. А ще краще обладнати компресор функцією автостоп. Це стоїть копійки, але набагато полегшує його використання. Просто виставили необхідний тиск і пішли собі гуляти. Компресор накачав, автоматично вимкнувся. Другий очевидний мінус – це відсутність дефлятора, тобто пристрою для стравлювання надлишкового тиску. Так як тут немає функції автостоп, є ризик того, що ми під час накачки коліс можемо відволіктись і перекачати колесо, в результаті чого потрібно буде знизити тиск. В даному випадку, через те, що немає ніякого вбудованого пристрою для зниження тиску, нам потрібно буде відкрутити компресор від колеса, спустити тиск, знову його прикрутити, подивитись на показники манометра. Або використовувати окремий манометр. Тобто ми відкрутили компресор, спустили колесо, перевірили тиск, спустили колесо, перевірили тиск, спустили колесо, оп, багато спустили, під'єднали компресор, підкачали, відкрутили, перевірили тиск. Тобто трішечки можна буде поморочитись. З основних мінусів поки що це все. Далі нас чекає практика, і ми подивимось, як цей компресор працює конкретно з накачуванням коліс і яка його швидкість роботи. Приблизно розібравшись з показниками манометра і його шкалами, ми приступили до накачування колеса. У нас велике колесо діаметром дев'ятнадцять дюймів, і на ньому ми тестуємо будь-який компресор, який до нас потрапляє. Якщо вам цікавий тест якоїсь іншої моделі, ви це все зможете знайти на нашому каналі. Отже, для того, щоб накачати таке колесо до відмітки дві і дві атмосфери, нам знадобилось приблизно дві хвилини п'ятдесят п'ять секунд, що з продуктивністю вісімдесят п'ять літрів на хвилину досить непогано, зважаючи на те, що цей компресор двопоршневий і без перерви може працювати до тридцяти хвилин, це означає, що за один підхід ми можемо одразу накачати всі чотири колеса, якщо в цьому буде необхідність. Але після накачки і перевірки тиску манометром з'ясувалось, що шкала манометра компресора трішечки бреше. І замість дві і дві атмосфери ми накачали колесо до відмітки один і дев'ять атмосфер, в результаті чого колесо довелося докачувати і підкачувати. І вийшла якраз та сама історія, якої я боявся. Тобто потрібно було підкрутити компресор, Вімкнути його, підкачати колесо, потім вимкнути, відкрутити, перевірити тиск манометром. Замало. Знов підкрутив, знов підкачав, знов перевірив. На це пішло ще приблизно десь дві з половиною-три хвилини. Тобто сумарно для того, щоб накачати колесо, знадобилось п'ять-шість хвилин. Але найцікавіше те, що коли ми досягли тиску дві і дві атмосфери по показникам перевіреного нами манометра, на компресорі відмітка була приблизно три бар. Тобто тут, швидше за все, манометр показує не досить точно. Якщо для подальшого використання, я вже просто для себе знаю, що мій показник дві і дві атмосфери на цьому манометрі це приблизно три бар. Але якщо користуватись ним вперше, то без додаткового манометра, я думаю, у вас нічого путнього не вийде. І ось це вже суттєвий мінус. І ось якраз неточність вбудованого манометра зіпсувала абсолютно всі враження про пристрій. З однієї сторони ми маємо класну комплектацію, ще й в такому зручному прикольному кейсі, дуже потужний і швидкий компресор, який можна використовувати ну, на будь-яких автомобілях і на колесах будь-якого розміру. Але через те, що ми маємо неточний компресор з незрозумілою шкалою, користуватись цим пристроєм ну, інколи може бути просто неможливо. Потрібно мати ще додатковий манометр, перевіряти за ним тиск і постійно там відкручувати, прикручувати шланг до вентиля колеса, поки ви не навчитеся користуватись цією шкалою і не запам'ятаєте всі її похибки. А так, в принципі, якщо б замінити манометр на якийсь адекватний, я думаю, вийшов би досить непоганий, потужний, швидкий компресор з усім необхідним. Хоча, знову ж таки, ремкомплект я б теж доповнив би ще хоча б там, не знаю, десятком смужок сирої гуми і декількома тюбиками активатора. В такому випадку ви точно зможете полагодити будь-яке пошкодження колеса в дорозі самостійно і далі продовжити рух або до точки призначення, або до найближчого шиномонтажа. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!